Волонтери одного із луцьких кооперативів періодично відправляли допомогу на фронт ще із дві тисячі чотирнадцятого року. І з початком повномасштабної війни це регулярна практика, розповідає волонтерка Руслана Мальська. Жінка комунікує із головами інших луцьких О С Б Б, аби оперативно поширити інформацію про потреби українських військових. Це продукти, маскувальні костюми, енергетичні набори для розвідки та інгредієнти для мазей.
Є речі, які ми ну, не в стані, там, наприклад, зразу їм там знайти. От бінокль попросили, ми його передаємо.
Угу.
Просять прибор нічного бачення. Це не так просто, якось треба буде оголошувати збір коштів. Колківський район дуже допомагає, Камінь-Каширський район допомагають, тому що знайти зараз мішки для кікімор – це величезна проблема. Газові балончики, їжа, сухі супи, сухе оце, воно дуже там потрібне.
Лучанин Дмитро дізнався про те, що можна відправити адресну посилку тестові через чат О С Б Б, в якому йшлося про маршрут доставки.
Зібрали з жінкою та й так само передали пакунок. Манго, сухофрукти самі, горішки, щось там жінка ще сама купляла. Ну таке, щоб типу надовше хватило.
Діти-волонтери Соломія, Анна, Дмитро і Софія допомагають сортувати посилки. Зібрали шість з половиною тисяч гривень для українських військових.
Ми винесли коробочку е, е, своїми книжками, іграшками і е, той, хто трошки пожертвував на їжу для армії, тому може взяти подаруночок.
Своїми книжками, іграшками. Може взяти подарунок.
Водій Валерій Знищенко сьогодні у п'ятнадцяте відправляється у прифронтову зону. Каже, перед тим, як вирушити із гуманітарним вантажем, упродовж двох днів формує необхідну допомогу та відвідує щонайменше десять волонтерських пунктів.
Так ми збираємо кожен день, хтось приносить сюди, хтось приносить друге місце, третє. Тобі ж, ну, я кажу, я що кажу, що більше тисячі, мабуть, вже людей. Якщо б я позвоню і попрошу, мені треба п'ять ящиків, мені треба там, не знаю, кікімори, сітки, що-небудь. Отказу ніколи. Веземо туди штани, налагодили вже пошив, вже віддаємо матеріал, на цьому тижні відправляємо в Польщу волонтера.
Пан Валерій планує їздити на передову до тих пір, поки не настане перемога. Водій каже, що зараз шукає напарників з вантажним бусом, аби збільшити масштаби доставок. Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.